Брати і сестри, ми живемо зараз непростий час. Дуже важливо сьогодні перебувати не просто в молитві, а в молитві з вірою. Повністю посвятити себе для Господа. Сьогодні ми живемо дійсно в часи, друзі, ми не знаємо, коли закінчиться чиєсь із нас життя, коли чийсь буде перехід. Сьогодні відбуваються неймовірні речі. Багато що відбувається на цій землі. І ви знаєте, слухав сьогодні одного пастиря, проповідника, і він розказував, якою молитвою молилися раніше до Бога, і якою молитвою моляться зараз до Бога. Молитви суттєво змінилися. І він одну таку думку сказав, каже, ми молилися раніше так: Господи, прийди і проговори, дай своє слово для мене, я буду виконувати це слово. Пройшло, каже, трошки часу, каже, ми так вже не молимось. Відповідь, чому так не молимось? Тому що треба виконувати те, що обіцяєш Богові. А не завжди зручне слово говорить Бог. Не завжди зручне говорить Бог. Не завжди хочеться нам виконувати те, що говорить Бог. Ми уявляємо собі інший комфорт християнського життя, ми уявляємо собі інше бачення, інше розуміння. Брати і сестри, я глибоко вірю і переконаний все більше і більше, що християнин – це має бути мужній чоловік. Це має бути мужня донька, мужній син. Ми маємо сьогодні, знаєте, бути в очікуванні, будь-що може трапитися з твоїм і моїм життям. Будь-яке випробування можемо пройти сьогодні ми з вами. Я хотів би зауважити зразу, щоб ми розуміли, що є велика різниця між спокусами і випробуванням. Це різні речі. Є коли Бог випробовує, а є коли спокуси приходять в життя. Це різні речі. І ми маємо сьогодні зрозуміти, що сьогодні ми проходимо, чи спокуси, чи випробування, хто що проходить сьогодні разом з нами. Брати і сестри, я дивуюсь всьому, що відбувається. Я дивуюся, наскільки сьогодні ким чи чим стурбоване сьогодні християнство, про що сьогодні говорять християни, які теми сьогодні більше цікавлять сьогодні християн. Скільки чудових було тем, скільки було чудових проповідів, скільки, знаєте, було чудових інтерв'ю там з молоддю про Ісуса, можливо, знаєте, про покаяння, про молитву, про важливі великі речі. І також сьогодні останнього часу задали молодь мені деякі питання про те, чи може християнка змінювати свою зовнішність там за допомогою ботокса і ще різних, знаєте, всяких речей. Я дивлюсь, просто інтернет розривають всім, наскільки цікава ця тема. Скільки бачу, знаєте, там люди погрузли, скільки там, знаєте, текстів всяких пишуть, реакцій, лайків, знаєте, тисячі, десятки тисяч набирає. Це що сьогодні має церкву віруючих цікавить ця тема більше, ніж Ісус Христос, більше, ніж молитва, більше, ніж покаяння, більше, ніж проходження якісь випробувань. Друзі, скажіть, що відбувається сьогодні з нами? Що відбувається сьогодні з народом? Про що ми думаємо сьогодні? Що сьогодні саме більше цікавить? Ось сьогодні б нас би цікавило, як би сьогодні проповідь, як би проповідувати сьогодні, проповідувати як Іоанн Хреститель, проповідувати як апостоли, проповідувати так, знаєте, що готовим будь і життя своє віддати. О Боже, допоможи сьогодні нам зрозуміти від Марка. Я хотів би прочитати таке чудове Євангеліє, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків. Ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Голос волаючого в пустелі, приготуйте путь Господу, прямим зробіть стежки його. З'явився Іоанн, який хрестив у пустелі, проповідуючи хрещення, покаяння для відпущення гріхів. І виходили до нього вся іудейська країна та всі єрусалимляни, і хрестилися від нього всі в річці Іордан, сповідуючи свої гріхи. І носив Іоанн одяг із верблюжої шерсті та шкіряний пояс навколо своїх стегон, а їв акриди і дикий мед. І проповідував, говорячи: за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремень взуття його. Хоча я хрестив вас у воді, він же буде хрестити вас у Дусі Святому. Друзі, взагалі ця історія – це велика глибина. Як ви себе уявляєте, якби хтось із вас був би Іоанном? Дивіться, Іоанн, який ще не знав Ісуса. Іоанн не отримав вчення від Ісуса. Іоанн, знаєте, не відчував, не переживав, можливо, захист Ісуса Христа, як переживали учні, апостоли Ісуса Христа. Іоанн, він нібито, звідки він взявся, знає один Бог. Дивіться, як описує Слово Боже, який він мав зовнішній вигляд, які в нього були думки, яка його була ціль, що робив Іоанн. Мені цікаво, чи Іоанн допускав думки такі, що я зараз приготую, знаєте, всю цю країну, я зараз всім буду проповідувати, всіх покаю, і тут з'явиться той, кому я недостоїн навіть, знаєте, ремень обуві, да, сандалів розтягнути. Як я стану перед ним? Ісусе, чи не похвалиш ти мене? Диви, я тисячі людей приготував для тебе. Чи були такі думки в Іоанна?
Ви пам'ятаєте, які в нього думки були? Він, коли вже був у в'язниці, він відправляв своїх учнів до Ісуса і каже: запитайте, чи це не той Ісус, чи це не той Месія, на якого ми очікуємо. Іоанн, він був готовий віддати своє життя. Він за свою проповідь, він готов був померти. І він приходив, знаєте, царю, скільки раз він казав, Іроду, Іродіада не має бути твоєю жінкою. Ви думаєте, що Іоанн не знав, що йому в ті часи можуть легко голову відсікти? Ви думаєте, він не уявляв таку кінцівку? Він уявляв. І так і трапилось. І він в своїй вірі, в своїх переконаннях, він залишився вірним до кінця. Тому Ісус Христос і дав йому оцінку максимально велику. Він сказав, що більше пророків не було на землі, ніж Іоанн Хреститель. Не було і не буде. Іоанну він дав самий великий статус пророків, служителів, які були на землі. Навіть не апостолам своїм, які були біля нього. Ми маємо розуміти, друзі, що сьогодні має відбуватися з нами, як ми маємо сьогодні мислити, як ми маємо сьогодні проповідувати Євангеліє. Чи являємося ми сьогодні дійсно, знаєте, тим світлом Божим, яким ми маємо сьогодні бути? Бог сьогодні хоче, щоб ми розуміли, що ми маємо сьогодні дійсно бути тим світильником. Ми маємо кардинально відрізнятися сьогодні від людей цього світу. Чому часто християнина чи християнку неможливо відрізнити від людей цього світу? Навіть від блудників і від блудниць неможливо відрізнити. Чому так часто буває, скажіть? Чому сьогодні християни мають бути більше схожі на світ цей, ніж на Ісуса, ніж на простоту Ісуса Христа, на красоту Ісуса? Часто нема послуху, нема віри, нема любові, нема того довготерпіння. Часто ми не являємося тим світлом. Тільки скажи якесь слово, тільки наступи. Знаєте, не дай Бог на ногу отримаєш, дізнаєшся, хто біля тебе, наскільки справжній помазаний християнин, і знайде тобі 10 варіантів, щоб тебе зробити винуватим. Чи такі ми сьогодні маємо бути християни? Чи так ми маємо сьогодні світити? Євангеліє від Марка, 4 розділ з 21 вірша. І сказав він їм: хіба для того приносять світильник, щоб поставити його під посудину або під ліжко? Чи не для того, щоб поставити його на свічник? Бо немає нічого таємного, що не стало би явним. І не буває нічого захованого, що не виявилося б. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає. І він сказав їм: звертайте увагу на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою буде і відміряно вам, і буде додано вам, хто слухає. Друзі, як ви думаєте, якщо ми живемо і поступаємо з близькими по-різному, жорстко, боляче, ви думаєте, що з нами буде інакше? З нами так не поступлять, як ми поступаємо.
Як ви думаєте, чи Слово Боже воно змінить? Чи може це помилка тут записана? А? Може помилка? А хто ж це контролює все? Хто ж це контролює, щоб виконалося в житті людини, що сіяв, той пожав? Так чи ні? Є такий закон сіяння і жатви. Що я сіяв, то я й пожинаю. Якщо я пожинав, якщо я сіяв, знаєте, любов, радість, мир, я людина була миру, то мир це і прийде в моє життя. Прийде з сторицею, прийде від багатьох людей. Якщо я віддавав любов, то любов вона повернеться во сто крат, так чи ні? А якщо я ходив і думав такі, знаєте, злі дії, які вчинки де зробити, які всякі, знаєте, речі, накрутки, знаєте, завжди якась підозра до людей, якісь такі, знаєте, до того сказав, на того сказав, на того сказав, потім ці всі, які зберуться, да всі скажуть, що джерело був там Андрій, чи Петро, чи Микола, як зберуться, то всі як дадуть во сто крат, то мало не покажеться, так чи ні? Все одно ж пройде час, воно вилізе, так чи ні? Вилізе. І Бог, Він дбає про це, якщо хто не знає. Бог дбає про Слово своє, і Слово Боже, воно має виконатись. По-іншому ніяк не може бути. Тому Бог сьогодні і хотів би, щоб ми з вами більше і більше розуміли, друзі, бо хто має, тому буде дано, а хто не має, у того забереться і те, що він має. Хотілося б, щоб ми більше мали доброго, любові, миру, радості, щоб ми більше сьогодні сповнювались Духа Святого, щоб ми більше сьогодні шукали дійсно Божої сили і Божої правди. Це дуже важливо сьогодні для всіх нас. Від Луки. Також цікава історія з 16 розділу про фарисеїв. Ісус Христос чітко показує про фарисеїв та Царство Боже. Чули ж усе це й фарисеї, які були сріблолюбні, та осміяли його. А він сказав їм: ви ті, які виставляють себе праведними перед людьми, але Бог знає ваші серця, бо те, що високе у людей, мерзенність перед Богом. Закон і пророки до Іоанна. Закон і пророки до Іоанна, відтоді благовіститься Царство Боже, і всякий з силою намагається увійти у нього. Але швидше небо й земля проминуть, ніж одна риса із закону зникне. Усякий, хто відпускає свою дружину і одружується з іншою, перелюбствує, і всякий, хто жениться на тій, яка відпущена чоловіком, перелюбствує. Друзі, ніколи ви не задумувалися, чому так Ісус Христос звертається <clears throat> з промовою, бачачи фарисеїв, бачачи різних людей, і Він говорить про ці всі речі, про закони, про пророків, Він говорить про царство своє, і так переходить в те, що люди сьогодні збочують. Збочують в шлюбах, збочують в усіх багатьох, скажімо, доктринах важливих. Чому сьогодні відбувається це? Ви знаєте, що мене вражає? Коли Слово Боже каже, щоб сьогодні не одружувались на розводних і не виходили замуж за розводного, то люди стараються намагатися зробити розводний, там, скажімо, одружиться на розводній, чи навпаки одна половинка розводна, друга не розводна, можливо, чи не розвідний, можливо, для когось перший шлюб, а для когось вже другий чи третій, і хоче так зробити все по-церковному правильно. І в церкві, щоб сочетали їх, і все, що було, і благословили, і все, що було по-доброму, і нібито і самого Бога умовили, що Бог теж прийняв рішення, що це правильно. І нібито Бог скаже Духу Святому, десь, хай ці деякі місця з Біблії, хай десь чи з Євангелії, десь потеряються вони. Да? Десь зникнуть вони. Може таке бути чи ні? Ви уявляєте, що Бог так зробить чи ні? Ні. Він не зробить. Друзі, ми не маємо сьогодні показувати, я християнин, я зовні гарно виглядаю, красиво розмовляю, показую пафосно, який я богобійний, а внутрі, ви пам'ятаєте, як Ісус Христос називав фарисеїв? Він жорстко їх назвав. Гроби, каже, окрашені, які повні чого? Повні чого? Друзі, повні, знаєте, смертоносного, вонючого, неприємного, кістки і зловоння. Розумієте, Бог хоче, щоб ми сьогодні були живими, святими. Щоб Бог сьогодні хоче, щоб ми були сьогодні зірцями з вами. Тому що прийде час, що усі ми предстанемо перед Богом і будемо відповідати за все, що відбувається.
І він сказав учням, 17 розділ, неможливо, щоб не прийшли спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Краще було йому, якби почепили млинове жорно на шею йому і кинули його в море, ніж щоб він зневірив одного з малих цих. Пильнуйте за собою, якщо згрішить проти тебе брат твій, викрий його. І якщо покається, прости йому. <clears throat> Брати, зауважте, якщо згрішить проти тебе брат, викрий його, тобто скажи йому про це, підніми це питання, ти згрішив, а не просто зам'яв і простив. Зрозуміли? Ми маємо підняти питання, брат, ти згрішив передо мною. Можливо, ти в чому мене обвиняєш? Нема цього. Давай свідки возьмемо, нема цього. Ти згрішив, і ми маємо розібратися з цим. І це важливо робити як можна швидше, не затягувати його на роки, тому що все те, що затягується на роки, часто його неможливо вже розв'язати взагалі. Дуже важливо на все реагувати дуже швидко, швидко. Є проблема, є образа, втрачена любов, втрачений мир. Маємо реагувати сьогодні швидко. Тому що воно як ком набирає, заражає, заражає, знаєте, ця закваска один одного, потім вся церква кваситься, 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 і що потім відбувається? Сім'я кваситься, діти квасяться, покоління одне кваситься, друге кваситься, потім ці покоління одне за другим виростає, і в них вже скривлений розум відносно пастирів, служителів, нібито в церкві всі не такі вже, нема довіри ні до кого. Чому? Тому що затягнули на 20-30 років. А питання потрібно вирішувати швидко. Швидко, друзі. Ми навіть не маємо сьогодні в гніві, знаєте, чи нерозв'язаним конфліктом спать лягати. Вирішувати маємо швидко все. І Бог сьогодні застерігає усіх нас, щоб ми не були ні для кого соблазном. Сьогодні можна бути хорошим, красивим зовні християнином, але бути соблазном для багатьох. А Ісус Христос скаже, краще йому б повісили б мельничний жернов і втопили б в глибині морській. Ви розумієте, як Бог дивиться на ці всі речі? Пильнуйте за собою, якщо згрішить проти тебе брат твій, викрий його, і якщо покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, говорячи, каюсь, прости йому. І сказали апостоли Господеві, дай нам віру.
Друзі, дійсно, коли біля нас такий буде, вибачте за таке слово, неадекватний брат чи сестра, чи якась близька людина, яка 7 раз на день тобі допікає, то для цього вже потрібно, Боже, дай сверхсили, дай віру. Так чи ні? Дай віру простити, покрити брата і сестру, дай віру, щоб я через того брата, через сестру свій мир не втратив і сам не програв. А дияволу це на руки, він любить ці речі, коли хтось когось куснув, а хтось програв і зацепилися. Не потрібно, друзі. Є речі такі, де ми самі не справимось. Є речі, знаєте, такі спокуси приходять, випробування, де ми з вами не справились, і учні до них дійсно приходять і сказали апостоли Господеві, дай нам миру. Віру, дай нам віру. І сказав Господь, коли б ви мали віру з гірчичне зерно, і сказали цій шовковиці, смоковниці, вирвися і посадися до моря, то вона б послухалася б вас. Амінь. Я хочу помолитися з вами. Брати і сестри, знаєте, про що хочеться помолитися? Боже, дай нам справжню, потужню віру, в якій є і мир, і любов, і радість, і довготерпіння, і шана до Бога, до людей, до всіх. Дай нам таку віру. Дай нам віру проходити пустелі, дай нам віру пройти цю війну, дай нам віру перемогти усе, що очікує нас на цій землі. Амінь. І щоб ми були добрим прикладом для багатьох людей, щоб були добрим світлом. Боже наш, схиляємося перед Тобою. Схиляємося перед Царем царів. Схиляємось перед Спасителем нашим, схиляємось перед Іскупителем нашим, Бог наш. Ти достоїн честі, слави і хвали. Достоїн, достоїн, достоїн наш Бог честі, слави і хвали. І в усьому хай прославиться Твоє ім'я, Боже. Господи, ми згадували Іоанна, ми згадували, Господь, посвячену ту людину, Боже, який посвятив своє життя для проповіді Месії, для проповіді Ісуса, для проповіді. Він приготував багатьох людей для Тебе, Боже, щоб люди були в очікуванні, чекали на Тебе, що ось-ось Ти прийдеш. Прийде Месія, прийде Спаситель. Іоанн зробив, Господи, все, що від нього залежало. Що ми сьогодні можемо зробити на час, Боже? Нам потрібна сьогодні віра, яка дасть нам любов, мир, Господь, радість, Господи, довготерпіння. Віра, яка буде нагадувати, що ми діти Твої. Віра, Боже, яка не буде сперечатися ні з Тобою, ні з Словом Твоїм, ні з дітьми Божими, Боже. Віра, яка поведе за Тобою. Віра, яка навчить жертвувати. Віра, яка навчить добрі діла робити, Боже. Сіяти в добро, галілюя, сіяти для миру, Боже, не для роздору.
Нам потрібно такий мир, Господи. Нам потрібна така віра, Боже. Нам потрібно, щоб Слово Твоє сьогодні підбадьорило. Дай нам сили все це пройти, Боже. Дай нам сили перемогти всякі перешкоди. Дай нам сили, Боже, щоб ні я, ні мої брати, ні сестри не були ми соблазном, Боже, для малих всіх, Боже. Щоб Ти не сказав жахливих речей про нас, Боже. Дай пройти цю земну дорогу, Боже. Дай прославити Твоє ім'я, Боже. Дай на цій землі віддати Тобі належну славу, шану і хвалу, Бог наш. Зроби це для слави Твоєї. Зроби це для слави Твоєї, Бог наш. Врятуй свій народ, врятуй свою церкву, Боже. Дай сьогодні ж, Господи, щоб церква Твоя, церква Благодать, Господь, церква в Україні, Твоя, Боже, Вселенська церква, щоб прославила Твоє ім'я, щоб віддала всю славу Тобі, Боже, щоб ми сьогодні не боялися молитися, казати такі слова: «О, Господи, прийди і скажи мені Твоє Слово, а я виконую Твоє Слово, Боже». Щоб ми не боялися цих відносин, Господи, яке б Ти слово не сказав, щоб у нас була сила і віра виконати Твоє Слово, Боже. Дай бути твердими у вірі, Боже. Дай бути постійними в молитві, в Слові Твоєму, Боже. Дай постійно шукати Тебе, слави Твоєї, сили Твоєї, Боже, благодаті Твоєї, Боже, щоб не відкидати Твоє Слово, Господи, щоб навчитись довіряти Слову Твоєму, жити по Слову Твоєму, Господи. Ніхто ніколи не зможе обійти Твоє Слово, Боже, обмануть Тебе не зможуть, Господи. Дай дослідити нам усім це Слово, Боже. Дай не боятися бути мучениками, Боже. І, можливо, комусь прийдеться із нас і померти за віру в Тебе, Боже, відстоювати істину, Боже. Дай стояти твердо, дай триматися Слова Твого, Боже. Забери всякий страх в народу Твого, Боже. Но помнож нашу віру, Боже. Не забирай ті таланти, які у нас є, Боже. Не забирай ті дари, Боже. Ми не хочемо, щоб Ти, Господь, забрав. Но дай нам, Господь, виконати все те, що Ти передбачив кожному з нас. Виконати Слово Твоє, Боже. Бути мужними, бути вірними, бути сміливими, Господь. Проповідувати Слово Твоє. Завжди бачити Тебе, чути Тебе, переживати славу Твою, Боже. Знати і хотіти бути вірним Тобі. Знати ціну цьому, Боже, радіти цьому, Боже. Господи, щоб Слово Твоє переконувало нас щодня. Переконуй через Слово Твоє, Боже. Господи, врозумляй Словом Твоїм, надихай Словом Твоїм, Боже. Дай нам бачити славу Твою і велич Твою. Все це ми просимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.